І так, я сподіваюся, всім видно добре. З чого будемо починати? Давайте почнемо з цибульки. Хай вона буде цибулькою, я не впевнена, може це тиква. Щось не зро.
Та ні, вроді цибуля.
Ну да, ось тут этот носик.
Щось таке не зр... Ну, ладно, добре, добре, скажемо, що це цибуля.
Це цибуля.
Е, полутон, тінь, полутон.
Світло, полутон.
Да-да-да. Тобто, на що треба звернути увагу? В будь-якому випадку по краям іде полутони, і вони повторюють форму предметів. Правий полутон повторює праву сторону предмета, лівий полутон повторює ліву сторону предмета. Після полутонів у нас іде з однієї сторони світло, з іншої сторони тінь. З якої сторони тут світло? Ви можете уйти? На відео це дивно звучало. Просто мені хочеться, щоб відповідали не тільки ви, а й ще хтось. І так, але у чому тепер нюанс піде? У тому, що е, чим ближче до центру, от по центру лінія цих тонів стане пряма. Чим ближче тон наближається до центру, тим він стає пряміший. Це зрозуміло. Це у нас що було?
Світло.
Я вам скотчиком.
Будемо писати.
Да-да-да, мовчки, будь ласочка. Так, з тієї сторони мовчіть, що у нас буде? Тінь, молодець. Теж вона повторює більше цю сторону, але вже вона лінія ближче до центра, тому трошки випрямляється потроху.
Молодець, виступаєш нашу команду.
Ось. Є. Що у нас буде, Катю? Де? Я ще не запитала. Ну да, між світлом і тінню, да, у нас буде полутон.
Я вже знаю.
Правильно. Але тепер ситуація трошки ускладнюється чим? Тим, що нам треба її поділити, е, сонечко на неї чи лампочка падає теж неоднаково. Вона більш освітлена, ось ця полоса. Ось вона. Така округла. Все, що далі від неї, те стає темніше. І вниз менше світла потрапляє, і сюди менше світла потрапляє. Зрозуміло? От навіть можна побачити, от світло, найсвітліше місце. Да, це все світло, але найсвітліше місце ось в цій частині.
Чим далі, тим темніше. В цю сторону, в цю. Ви зрозуміли?
Да.
Чому я провела такі округлі лінії? Повторюючи форму дна. Ось дно цибульки. Добре. Тепер переходимо на чайник. Настенка, скажи, будь ласка, що у мене буде з правої сторони? Неправильно.
Полутон.
Так. Сашунічка. Що у мене буде з правої сторони?
Полутон.
Полутон. Чому?
Ну, тому що світло буде пос... Ой, тінь буде посередині.
Тінь буде посередині. Дивно якось, не буде тінь посередині.
Завжди йде полутон. Сначала идет полутон, ну,
Завжди по краю предмета йде полутон.
чтобы сделать как его объем.
Маленький, да, да, щоб був об'єм. Дивіться, у нас тут чайник має такий нерівний край. Ось. Саша, закрий двері, Тяна. Дякую. Ось і полутон у нас теж буде повторювати цей нерівний край.
Т- э, Твоя мама звонит. Мама, телефон там. Сейчас.
До мене відхилити, <laughs> взяти.
Та сейчас піде, побіжить.
Добре, вже відбилася. А тепер дивіться, з цієї сторони. Помовч, будь ласка. Ну, ти уявляєш, як це на відео? Не кажи, мовчить. Вчителька года просто. Ніколь, скажи, будь ласка, що буде з цієї сторони у нас?
Полутон та тінь.
Правильно, полутон спочатку, теж повторюючи форму предмета. Чому у нас тут буде полутон? І тут полутон?
Тому що завжди на предметі є полутон.
Ну, це факт. По краям завжди полутон. Далі. Чому у мене отут буде світло? Скажіть, будь ласка.
Тому що йде.
Тому що на фотографії світло з цієї сторони. На всіх предметах у мене світло з правої сторони. Добре, можна приблизно, ну тут погано видно, скільки точно займає е, полутон. Ну, приблизно, ой, світло, вибачте, ну, приблизно відмітили. Причому, дивіться, край ось має нерівну форму, тут він трошки вже менше оцей вигин.
Тому що йде для середини предмета.
Да, ближче до середини. Це у нас, скажіть, будь ласка, що світло.
Тут у нас що буде з протилежної сторони від світла сонечка, скажи, будь ласка, молодець. Тінь з протилежної сторони. Теж вона трошки плавніша, ніж е, край, тому що наближається до центра. Далі тут у нас що буде по центру? Це все полутон.
Полутон. Мы вместе с ней сказали.
На неї я теж подивилася мільком. Тут у нас полутон, потім у нас що йде, Катюша, після полутона? Тінь. І по краю у нас, Настенка, що йде? Полутон, правильно. Є, з цим розібралися. Далі тепер кришка. От кришка, вона є однією формою, одним предметом з чайником. Тільки вона має свою форму. І це не окремий полутон. Якщо один предмет, то полутон ось продовжується. Да, він повторює тепер форму кришки. Ось. Світло продовжується, повторюючи форму кришки. Полутон повторюється, продовжуючи форму кришки. І тінь, і полутончик ось повторюй, продовжуються. Бачите? Вони не починаються десь окремо, там лівіше, правіше. Це одна лінія, вони продовжуються. Далі. Ручка. Що ви можете про неї сказати?
То же самое, что и с крышкой.
Спочатку, да, вона продовжується. Ось полутончик, да, тут він мінімальний, ось він, продовжився. Світло, да, форма змінюється, але воно продовжується.
Так же самое и сверху вот здесь.
Добре. Ні-ні-ні, зверху зовсім, да.
Там його не видно.
Скажіть, будь ласка, от подивіться, бачите, на неї воно пласке і на неї зовсім не потрапляє світло, тому вона вся тіньова.
Угу.
Добре, з цим розібралися. Так, тепер розбираємо цю частинку. Тут трошки інакше. Вона округла, але у неї де найвипукліша частина?
Ось.
По центру, правильно. Тому от на випуклу частину світло буде потрапляти більше, теж, бачите, повторюючи форму краю. А наверх і низ е, буде світло потрапляти менше. Але тут ми просто дивимося, якщо світло е, знаходиться лампа ближче до низа, то тінь з верхньої сторони, а тут полутончик. Бачиш?
Якщо світло буде зверху падати, як сонце, то тінь буде з нижньої сторони, а тут полутончик. Звісно, і перед тінню у нас теж є полутончик невеличкий тут, але тут форма настільки мала, і робота у вас декоративна, плавний перехід ми не зробимо, просто буде по центру світло, полутон зверху тінь. Тепер на що треба звернути увагу?
На носик?
Та ні, тут ще з криш... Ой, з ручкою порозмовляти трошки. Але я не знаю, як це вам пояснити. Так, щоб доходчиво було.
Ну, как, как было по рисунку нарисовано.
Світло з якої сторони у нас іде?
Правою.
З правої. Тому і ручка буде, да, світло йде по цій частині, але найсвітліше буде з правої сторони. Давайте ми спростимо. Тут просто дивіться, бо вона, е, бачите, світло йде більше по випуклих місцях. Випукле місце ось тут, ну тут просто порівнювати треба. Випукле місце тут. Це найсвітліше світло. Ладно, на цьому і закінчимо з ручкою. Тобто в деяких місцях просто треба вивчати натуру. Далі йде носик. Ах, носик. З носиком треба подумати. Носик у нас, чому з ним треба подумати? Тому що він відносно плаский. У нього дуже маленька тінь. Ось її видно ось тут.
А це не буде тінню?
Це буде тінь, але це тінь не носика, це тінь від чайника ось тут падає.
Угу.
До неї окремо. Давайте спочатку тінь носика. Тінь носика ось. Видно лінію?
Да.
Видно, що вона повторює форму?
Да.
Світло носика там, де блік. Видно?
Да.
Видно, що він нерівний, а трошки вигнутий.
Угу.
Добре, давайте малюємо. По краю тінь доходить?
Почти не.
Ну вот посмотрите, видите, вот более светлый
Там чуть-чуть, чуть-чуть тень и полутон.
Да.
край. Полутон. По краю полутон. Потім тінь.
Тінь.
Потім,
Полутон. Світло. Полутон.
правильно, але, як Олена сказала, отут тінь. Це не тінь ручки, це тінь від чайника. Ось вона падає. Її ми теж просто змальовуємо форму. На що треба звертати увагу? Завжди тінь від чогось падаюча темніше, ніж власна тінь предмета. Тобто, а ну є тут? Ні, немає.
Ем, дивіться, ось тут видно. Хоча ні, не видно. Ладно.
А ми оцей блік теж малювати будемо чи ні?
М-м, не буде то. Це ті, блік від вікна, відображення, воно вам не потрібно. Давайте поки все на цьому і завершимо. Давайте оце ще розберемо швиденько. Е, не будемо його робити різнокольорове, це вас заплутає.
Может, давайте просто грушу нарисуем?
Китайский будемо делать.
Да ні, у вас кільк...
Ну, в темі чотири предмета.
кількість предметів має значення.
Пусть это будет просто помидорчик.
Та це і буде просто помідорчик, просто, да.
Просто помидорчик только оранжевый.
Беремо е, так само, поділяємо. Спочатку йде, давай, Настенка, допоможи мені його намалювати. Е, отут по краю з правого що йде? Отут. Настенка, підскажи. По краю предмета завжди йде полутон. Правильно. По іншому краю, по двох краях предмета завжди йде полутон. Правильно. Повторюючи форму предмета. Потім з правої сторони, на всіх предметах з правої сторони у нас світло. Чому? Просто так поставили, так сфоткали. Звісно, могло бути світло і з лівої сторони. Є. Але трошки вже пряміше, не так загнута, бо ближче вона до, це, до центру. Далі що йде? Після світла. Катюшка. Після світла полутон.
Полутон.
Після полутона що йде? Да. Але знову таки дивимося, що у нас найсвітліше місце іде, ну, приблизно по центру, можна трошки ближче до верху. І ось поділяємо тепер на відносно горизонтальні, округлі, але горизонтальні лінії. Можна на три, можна більше, буде більш живописно. Отут вже значення немає, наскільки частин ви поділите. Все.
Угу. Голову.